Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вирішила зробити ревізію чи розпаковку свого насіння, але не нового, не купленого, а того, що сама збирала і що в мене залишилося куплене з минулого року. Є в мене такий ось тут кульок. Він у мене круглий рік на дворі, там при будові такі, і зимою, і літом. І я збираю сама деякі насіння, деякі купляю, і з минулого року щось залишається, тому вирішила, вже приближається час сіяти розсаду. <clears throat> Спочатку буду перець сіяти, потім помідори. І хочу подивитися, що в мене тут є. Ну і з вами буду ділитися, буду таку розпаковку робити. Зараз багато блогерів роблять розпаковку з магазинів, а я насіння буду розпаковку робити своє. Тут такий в мене кульок, в ньому в мене все. І тут рукавиці, я застелила собі таку сюди скатертину чи клейоночку і буду викладати сюди все на стіл. Перчаточки, є в мене тут інструмент, ось зберігається такий, такі штуки. Ще була в мене така лопаточка. Така сама, це був набір, як їздила на Західну Україну до сватів. І попала там такий магазинчик, де був набір, лопаточка, отака штучка. А оце було тільки три тут такі. Ну, чоловік мені ще приварив оце по бокам таку штуку. Дуже нею добре мені в квітничку там вигрібати, клубніку вигрібати. Так що коло насіння в мене зберігається ще інструмент. Кладу в цей кульок, тому що буває, десь покладеш, зразу знаєш, що там поклала, пам'ятаю, а потім уже як приходить час, ходжу, шукаю, не знаю де. А так зразу знаю, що в мене коло насіння в кульочку тут є в мене мій інструмент. Лопаточка, правда, зламалася, давала трішки внукові в піску гуляти. І сама нею там копала, ковирялася, то переламалася вона вже. Так, тут кульочків у мене різних хватає. І зараз буду дивитися, що в цих кульочках у мене є, чого немає. Ось ще. <clears throat> Так що зараз буду дивитися, що тут у цих кульочках. Тут кульочок в кульочку.
Так, тут петрушка. 24-й рік сама зібрала свою, зібрала петрушку насіння. <clears throat> Залишила, не обрізала деякі. І зібрала собі насіння, щоб не купляти. З осені посіяла трішки, там не пам'ятаю, чи один, чи два рядочки щавелю і петрушки. І поки що, а тоді весною ще посію. Ось це квітки, сухоцвіт, насіння. Це що щось теж якісь квіточки. Там є бумажка всередині, мабуть, написано, що там. Це сіянка цибуля трішки, видно, сталося, чорнобривці, насіння. Так, що тут? Щавель куплений, залишився. Термін придатності ще годний. Він до 28-го чи що року. Так що щавель є, салат, також це минулорічний, також ще пригодний. Це щось. А це насіння зібрала із гарбузів, тих, що кашу варити. Такі смачні, вони такою грушкою, форма грушки. Дуже всередині в них маленьке це саме місце, де насіння, багато м'якоті, таке оранжеве, такий гарний такий колір. Десь є в мене відео, що я робила там десерт із такого гарбуза, дуже смачний виходить. Зібрала насіння, але у мене місця мало, то я гарбузів не сію. Це так збираю, але місця немає де сіяти. Можливо, там десь пару кущиків тикну, пару насінин. А то в основному сестра в мене сіє в селі і дає потім мені вже насіння. Це кріп насіння. Так, це такий кульочок, тут такі насіння. А, це салат, нагадала, думаю, що це таке? Це салат зібрала також насіння, салат отакий. Думаю, що це в мене залишилася упаковочка, купляла донька такий салат головчатий. І я зібрала також з нього насіння. Буду весною посію також на салат. Смачний такий салат, такий хрусткий в нього листячко. Так, ще один кульочок. В цьому кульочку насіння, я так дивлюся, це сестра з Дніпропетровської області передає мені і сестрі, хтось там із нею ділиться, і вона нам передає оце все перець. Різні сорти, деякий підписаний, деякий ні. І гіркий тут, і солодкий є. Так що перцю купляти не буду. І сама ще зібрала і свій перець, десь у мене тут Є, що я сама збирала із купленого такого здорового того, і дуже гарний перець родить. Так що, а тут ще помідори вона передала, капусту. Так що, а це огірки дивлюся. Це минулорічні позалишалися огірки, кабачки, редька ось якась. Коротше, насіннів була б тільки площа, куди його сіяти. А в мене невеликий город, так що огірочки ось позалишалися минулорічні. Спробую десь у стаканчик кину, як вони сходять. І це ще позалишалося. Провірю по кілька насінин, якщо гарно сходять, це кабачків ще ось скільки різних. Також потрібно буде кудись кинути і провірити на схожість. Як тільки треба города багато і землі ж, і сій. Та ще якби родило воно гарно, то було б взагалі. А то з таким кліматом зараз, такою погодою, то не все воно і родить. Так, це не знаю. А ось тут, дивлюся, в мене куплені насіння, які позалишалися. Думаю, провірю, щоб знати, що ж докуплять. Огірки залишились ось сорт. А який сорт? Без очків не бачу. Зараз подивлюся, що це за сорт. Анулька залишились також трішки. Це Фенікс, мабуть. Фенікс я на протязі літа ще після часнику і там, де є місце, то ще підсіваю. Тут горох, ось один, ось трішки другого позалишалось, так що гороху мені не потрібно. Я сію пару рядочків, щоб внук так і з'їв. Кріп, алігатор також який залишився, треба буде посіяти. Даже запечатана ще ось огірок зозуля F1. Так що є такий запечатаний столовий бурячок Пабло F1. Донька купляла ось такий. Я минулий рік не посіяла, видно, в мене багато було лишнє, то я не все сіяла. Кабачок запечатаний Софія F1. Також є морква, ось Канада F1. Теж це донька якийсь брала на пробу, такі Голландія. І в мене також не пішло воно. Цибуля, халцедон.
Також ще запечатаний. Столовий бурячок минулий рік сіяла чарівна мармеладка. Такий бурячок. Ну, непогані бурячки в мене минулий рік були, циліндри в мене були, і тут є ось циліндри. Оце цей був непоганий, і циліндри, просто він циліндр, так і написано, назви ніякої немає. Тоже непоганий бурячок такий. Ну, а тут іще морква. Перфекція морква залишилася. Оце цікаво, якусь донька минулий рік узяла. Називається манго, дитяча рання морква. Вона така невелика морквочка. Я сіяла пару рядочків і тут поперед хати, тут трішки в мене землі. Звичайна морква, я не знаю, чим вона там сильно відрізняється, ні манго там я ніяко не чула, морква собі та й усе. Московська зимня, отака, люблю я таку чималу моркву, також сію завжди. Це редька залишилася. Коротше кажучи, насінів море позалишалося. Ось, що тут? Королева осені, також люблю я цю морквочку. І ще отакі з довгої. Також мені подобається така довга. Це називається червона без серцевини. Просто морква червона без серцевини. Також все по термінах до 29-го року, до 27-го. Так що це таки в мене насінів. Ще трішки докуплю огірків. І подивлюсь, що там ще в мене так не хватає, а то в основному тут мені досить моркви, бурячків. Отакі в мене запаси тут. А ще в мене є запаси. Щас подивлюся, де вони в мене той кульочок. У мене запаси є помідорів. Я помідори збираю сама насіння. Частково деякі я збираю, деякі сестра Наташа збирає в себе. В неї такі самі сорта, тому що я сію на розсаду і потім її даю розсаду. А насіння то вона збирає, то я. Ось у таких баночках. Тут в мене їх. Це м'ясистий підписаний, це червоні такі м'ясисті, дуже смачні помідори, великі. Ну, перші великі, ті менші. Тут ось я називаю перцевидні, а взагалі-то вони назва новачок. І вони Такі продовгувати, як перчик. Дуже мені подобаються, і сестра любить їх, вони дуже смачні їсти, і на томат, і меншенькі можна і консервувати. Спочатку вони такі більші, і ну, на все, і на сік, і на томат, і на приправу я борщову закриваю. То дуже вони такі, і ці м'ясисті червоні, і перцевидні ці. Дуже хороші помідори. І з року в рік я збираю насіння із сестрою, то я, то вона. Збираємо, і так уже довгі роки ми використовуємо такі сорти. Буває, там щось нове колись підкупиш пучечок, щоб для цікавості, як воно родить, але в основному це такі сорти. Тут з пиптем підписаний. З пиптем це такі кругленькі і з таким пиптиком помідорчики високі, що потрібно підв'язувати. Також завжди їх сію. Так, а тут ще ось у коробочках також насіння. Тут різні роки, різні. Це високі дебарао. Ті, що також підв'язувати треба, такі вони по висоті такі самі, як оці з пиптям. Потрібно високу палицю і підв'язувати. Я саджу такі по кілька рядочків, саджу собі десь по 10 штук таких високих. А то в основному оці з пиптям, не з пиптям, а перцевидні і м'ясисті ці червоні, вони середньої висоти. Є тут ще в мене ранні зібрані. Волове серце є в мене, це розові такі великі також. Це знову перцевидні, це є тут минулорічні, є поза жовті, жовті ранні. А це жовті великі. Ранні це не дуже великі, це середнього розміру такі червоні, чи ці жовті. А є ще тут, це також, є ще ранні червоні, це також волове серце. Ранні ось червоні. Є й жовті червоні, і ранні, жовті червоні, що це в мене з цими жовті червоні? Жовті ранні і червоні ранні. Вони з таких не дуже великих. Так що є різні сорти, є ще десь розові великі. Це також ось ранні в пакетику також зібрала, мабуть, там змішані. Перець жовтий великий зібраний, перець жовтий також. І це перець. Ну, коротше кажучи, є що сіяти, було б ще де садити. Ну, я завжди саджу помідори, це насаджую так чимало я помідорів. Спочатку зараз ось в лютому буду, не знаю, десь може через тиждень чи Два подивлюся. Буду сіяти перець, потім у березні буду сіяти помідори. Я помідори сію в коробочки, а потім пікірую вже, якщо вдасться мені парничок, бо парник вже старий, треба розібрати. Якщо діти там мені організують ще один парничок, то буду пікірувати в парничок. А перець буду сіяти прямо в стаканчики від сметани, від ряжанки, такі стаканчики пластикові. Я зразу сію в стаканчик, ложу насінинки і все, і не пересаджую, тому що перець не дуже любить, як його пересаджують, і він погано приймається довго тоді. Так що я останнім часом раніше пікірувала, зараз зразу в стаканчики саджу. Оце така в мене сьогодні розпаковка. Поділилася з вами своїми запасами, зробила разом з вами ревізію свого насіння. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в